Шановні глядачі, ми обіцяли, що сьогодні в ефірі буде творча гостя, і вона вже до нас доєдналася. Тож вітаємо співачка Marika Dorada. Вітаємо вас!
Вітаю, дуже-дуже рада всіх чути, бачити.
І ми дуже раді вас бачити і особливо чути, тому що ми знаємо, що у вас є трек «Вальхалла», він дуже крутий і дуже цікаво дізнатися, чим ви надихалися, коли його створювали, як взагалі тривала робота над піснею і про що цей трек саме для вас.
В першу чергу цей трек я присвятила героям війни. А Вальхалла взагалі це чистилище, куди потрапляють душі мертвих героїв, загиблих воїнів, щоб вони там далі могли проживати своє героїчне життя. От, і мені захотілося просто увіковічнити цю пам'ять а, наших героїв, які віддають от кожен день за нас життя, щоб ми жили, щоб ми мали змогу щось робити. От, і, звичайно ж, надихнули мене події, <laughs> хоча це дуже жахливо звучить, що мене надихнула війна, але я не можу, я буду говорити і співати про те, що мені болить завжди. От, тому це як тема номер один. Так і з'явився трек. Працювали ми взимку, тоді, коли дуже-дуже активно не було світла, і робота, вона тривала дуже довго, тому що було важко зловити той момент, коли не відключать. Не було чіткого графіку, і я приїздила на студію, ми там трішки пописали, і все, і вирубали світло, і ми це все переносили діло. От, плюс я ще займалась вокалом, мені не подобалось, як я там звучу, і трішки затягнулась робота, тому ми дійсно-дійсно дуже багато сил вклали в цей трек.
Ну, він дійсно дуже-дуже класний, ми обов'язково його послухаємо.
Він
А скажіть, чи не плануєте ви зняти кліп на цю роботу?
Так. Є маленьке лірик-відео, але зараз я не знімаю ніяких кліпів на цей трек. Можливо, в майбутньому так, як варіант ми розглядали. Але хочеться прям такий от кліп, щоб він був кліпом, щоб він був от так, як я задумала. А на це потрібно дуже багато коштів, <laughs> щоб реалізувати от саме таку ідею.
Ну, ми будемо мати надію, що це станеться, і будемо дуже раді бачити вас з прем'єрою кліпу у нашому телемарафоні.
Масштабну.
А скажіть, будь ласка, а взагалі, як давно музика у вашому житті?
Дякую. Насправді, музика в моєму житті ще з шести років. Мене батьки віддали в музичну школу, і я там на два терміни залишилась. Я закінчувала клас бандури. Ну і паралельно співала, так.
Ух ти!
Але потім я вступила на міжнародні відносини, і трішки була пауза музична. І щоб потім зрозуміти, що я дійсно не, не можу без цього, я не можу без виступів, без сцени, тому що це все супроводжувало все моє дитинство. От, я виступала за кордоном, багато конкурсів виграла, саме з бандурою, до речі. От, тому зрозуміла, що я не можу без цього.
Круто!
Це є частина мене. Я повинна це робити, це покликання.
А скажіть, а крім вас, у вашій родині хтось займається музикою, чи ви перша?
Мама. Мама, але вона викладач фортепіано. Вона закінчувала училище і потім вже вступила от, на педагогічне.
Була підтримка?
І покликання так, викладати, а моє віддавати, я хочу творити. От.
Підтримка батьків була в ваших починаннях усіх?
Звичайно, звичайно, батьки це були мої перші слухачі. Я робила концерти, <laughs> я виступала там з лаком для волосся, я збирала просто всю родину, робила платний вхід, вони мені цукерки і гроші, і я вже потім, так, ага, це значить якось так цей шоу-бізнес робить.
О,
В шість років мені це сподобалося, і я думаю, так, треба, <laughs> треба продовжувати.
треба йти.
Тому вони, звичайно, вони раділи за мої успіхи, вони раділи за мене, що я зайнята от такою справою, що я там а, і вчусь гарно, і граю на бандурі, конкурси виграю. Коротше, золота дитина. <laughs> Батьки, звичайно.
Ідеально.
Так, так.
А скажіть, будь ласка, цікаво дізнатися, на початку війни у багатьох творчих людей творчість поділилася на такі дві різні сторони. Хтось писав від емоцій, хтось не мог взагалі доторкнутися, щоб щось створити. Як це у вас проходило?
У мене взагалі воно якось саме пішло. От я зрозуміла, що те, що я от відтягувала, відтягувала, в мене були спроби в шоу-бізнесі там створити зовсім другий проєкт. І якось так сталося, що не вийшло. І це, на щастя, що тоді в той час не вийшло, тому що от зараз це от нова Дорада, яка вже створює україномовний продукт, і яка знає, чого вона хоче, і ради чого, заради чого вона це робить. От, і тому якось воно до мене само приходить. Я пишу і тексти сама, і там демки я можу записувати, і грати, ну так, примітивно. От, тому війна, скоріш за все, от, вплинула так, що я перестала відкладувати, я перестала лінуватися, я просто от зрозуміла, що от є тут і зараз. От. І я про це саме в Вальхалі написала, що просто завтра не може бути нас. Тому потрібно робити те, що ви хочете от тут і зараз.
Круто. А скажіть, а які у вас творчі плани на найближче майбутнє? Можливо, ще якась пісня готується, можливо, вже щось готове і чекає прем'єри?
Готується, звичайно, матеріал, але я зараз працюю над тим кожен день, щоб звучати краще. Я професійно займаюся вокалом, я вдосконалюю свої вокальні скіли. От. Ну і хочу створити дійсно якісний продукт, щоб він і звучав на європейському рівні дуже достойно, щоб мені самі подобалось, ну і розвиватись, звичайно, навчатись. І хочу записати І Пі, це як міні-альбомчик, щоб уже в мене була змога виступати, мати концертну програму і далі, далі працювати, ніколи не зупинятись.
А як на вашу думку, як вплинула війна саме на українську музику?
А, я скажу, що вона вплинула, як не дивно, але вона позитивно вплинула, тому що у нас нарешті з'явився український ринок шоу-бізнесу. Все-таки дуже багато крутих виконавців саме в період війни з'явились. От, і це стало стимулом продовжувати розвивати українську культуру, показувати найкращі її сторони. От, звичайно, не без шароварщини обійшлось, але це як це було потрібно для того, щоб е, вдосконалюватись, я вважаю, і більше, більше виходити на рівень якийсь. Українська сцена, нас нарешті почули на весь світ і ще почують. Ще так почують, що дай Боже.
Стовідсотково, стовідсотково. Скажіть, ми всі впевнені, що незабаром буде наша перемога. І чи не думали ви над тим, щоб записати якусь переможну пісню?
Звичайно. Звичайно, думала, це перше, що я зроблю після перемоги. Звичайно, відсвяткую і напишу про це трек. От так, як я це буду бачити в своєму стилі. І це буде неповторно, я обіцяю.
Дуже хочеться його почути. Взагалі всі, хто напише переможний трек, скоріш би цей день настав, щоб ми святкували під всю цю переможну музику. І наостанок хочеться попросити у вас побажати щось нашим глядачам.
Я бажаю нашим глядачам завжди радіти життю, знаходити позитивні моменти, не забувати ціну цього життя і ціну кожного моменту, який ми зараз проживаємо, донатити на З С У, звичайно, приближати нашу перемогу і жити тут і зараз, бути щасливими, бути здоровими і дарувати любов, тому що любов – це цілюща сила.
Дуже вам дякуємо, дякуємо, що доєдналися, дякуємо, що продовжувати тримати культурний фронт і обов'язково до нових зустрічей.
До нових зустрічей, вам дякую. Всього найкращого.
Вам також, шановні глядачі, я нагадаю, що у нас у гостях була співачка Marika Dorada.